Страшний інцидент зі Скабєєвою стався у прямому ефірі. Їй стало зле, і вона почала втрачати голос і хрипнути саме на моменті, коли говорила, що від України нічого не залишиться. Страшний сигнал для Оліньки і для Росії. Цікаво, чи залишиться від самої України хоч що-небудь на той момент. Почули, як Олінька захвилювалася, все тому, що Україна створює власні системи П П О. І от як тільки Скабєєва зрозуміла, що дуже скоро Росія залишиться без своєї єдиної стратегічної переваги – літаків, з нею почалося неладне. Неймовірна новина з України. Ми не знали, а Україна, виявляється, у ці самі хвилини по великому секрету розробляє власну систему П П О стратегічного рівня. Робота складна, заявив голова Міністерства закордонних справ Сібіга. Таку заяву він зробив на Раді міністрів Євросоюзу, поінформував європейців та запропонував європейцям у неї інвестувати. А що так страшно стало, Олю? Це ти взагалі ще про нашу балістичну програму не чула, не кажучи вже про інші види ракет, так що готуйтеся, скоро самі про мир завиєте. Розрив шаблонів, Симоньян оголосила себе імператрицею. Мовляв, вона і є та сама Російська імперія, і перед нею мають всі стати на коліна, і перед Путіним. Британці нам заздрять усі ці роки, що вони втратили свою імперію та втратили її з ганьбою, а ми не можемо втратити свою імперію, бо ми всі ця імперія і є. Я вас запевняю, якщо не станеться щось абсолютно непередбачуване, то з Божою допомогою цього року закінчиться цей конфлікт, який зараз відбувається. Ми ще побачимо, як нові царі Іраклії на колінах будуть знову просити Росію матушку забрати їх додому. А далі боброїдка імператриця взагалі в рознос пішла. Не тільки британці їм заздрять, а й весь світ у них вчиться. Коротше, другий Вавилон і четвертий Рим. Зараз Росія матушка повертає своє і показує світові, як можна дружити по-іншому, не вивозячи всі надра піратськими кораблями, не гвалтуючи жінок, не влаштовуючи штучний голод. Ну, тут ми повністю згодні. От як отримала так звана Росія по пиці, так зразу перестала ресурси в Україні красти і не може більше влаштовувати голод, бо страшно. Отак і живуть і своїм власним прикладом показують, що в сучасному світі в імперії одна дорога – в могилу. Соловйов зірвався на майбутнього канцлера Німеччини Мерца за те, що той пообіцяв передати Україні далекобійні ракети «Таурус». У хід пішло все, і особисті образи, і пам'ять Другої світової. Рудольфич навіть згадав своїх пращурів. Послухай, покидьок, у моїй єврейській сім'ї були поховані живими дітьми з їхніми батьками мої родичі. За те, що вони євреї, були поховані твоїми, скотина.
прихильниками, унтами. І коли ти на відкриваєш свою погану пащу і говориш про російський народ, ти повинен пам'ятати, що ти і твої соратники, соратники для нас, як і раніше, винні в загибелі двадцяти семи мільйонів радянських громадян. Тільки погляньте, як його припікло, і не подумайте, це не через травму Другої світової. Якби йому було діло до своїх пращурів, він би був проти війни. Рудольфич просто знає, що буде, коли в Україні з'являться тауруси, йому просто фізично страшно, що з ним щось тоді буде. Новітні технології в окупаційних військах продовжують бити всі рекорди тупості. Все-таки вторая армія міра – це вам не хухри-мухри, вони завжди на крок попереду від здорового глузду. Ось, виліз з ями і все. Відпускай далі. Він везе на цьому саморобному причепу теж саморобну мінометну установку. І от стає просто цікаво, що він буде робити, коли треба буде тікати від дрона. Ми б хотіли на таке подивитися, ви?